Усе найважливіше очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Вони роками збирали копійку до копійки, аби мати забезпечену старість та просто гроші на лікування, а натомість отримали лише зіпсоване здоров'я та постійні обіцянки повернути гроші. Вкладники Західінкомбанку вже вкотре прийшли до фінансової установи, аби дізнатись, коли ж нарешті отримають свої кревні. І знову почули ті ж відповіді, що й кілька місяців тому. Далі продовжить Оксана Жужельська.
Дубенчанка Раїса Слободенюк шість років тому вклала в Західінкомбанк десять тисяч євро, які за кордоном заробила донька, доки бабуся доглядала онука. Спочатку проблем не було, півроку банк справно платив відсотки, але потім мрії про безхмарне майбутнє та додаток до пенсії розчинились у повітрі.
Я приносила три, чотири справки, я принесла чотири операції, останню на очі шість тисяч заплатила. Де мої гроші кровно зароблені моєю дитиною, скажіть? Я ж кажу, мені сімдесят п'ять років, коли я їх вже отримаю, скажіть мені, люди.
Не в кращій ситуації і Ніна Дедій. Розповідає, живе нині на тисячу чотириста гривень пенсії. Банку довірила кровних дванадцять тисяч. Строк дії договору ще не закінчився, але відсотків жінка не бачила вже давно, а гроші дуже треба.
У мене стався інсульт ішемічний, я, бачите, з паличкою хожу. У мене пішла велика сума грошей на лікування, тепер я не маю. Я хочу, щоб мені щось повернули. Я ж не маю грошей, я заборгувала велику суму грошей. Мені треба віддати, і ще кожного місяця я вже десь вісім тисяч потратила на лікування. Де мені їх брати?
І схожа історія в кожного з цих вкладників. Дехто до сьогоднішнього дня не дожив, а решта вже кілька місяців періодично збираються в Західінкомбанку в надії повернути вкладене. Проте щоразу отримують лише обіцянки. В банку людям співчувають, але вкладів не повертають. У всьому винні, кажуть, злісні боржники, які не повертають кредитів.
На сьогодні яка ситуація? Маючи рішення судів на користь банку на руках, маючи відкриті виконавчі провадження, ми, на жаль, не маємо грошей.
Щоправда, люди цю історію вже не хочуть слухати.
Очередні казки нам розказують, а ми всі вуха порозвішували і слухаємо. Ви що, без сили? Ви без сили, держава без сили забрати?
Нині зневірені вкладники пішли ще далі і передали Галині Скибі заяву з вимогою звільнити керуючого рівненською філією Олега Яцука та визнати банк банкротом.
Ви маєте зрозуміти, що я тут виконавець, я не є власником банку, я не є контролюючим органом і не моя компетенція приймати рішення, приймати
То лишня розмова з вами, якщо ви таки виконавець.
приймати рішення стосовно Банкрутства чи не банкрутства банка.
Західінкомбанк, за словами Галини Скиби, не може просити в Нацбанку кредит під рефінансування, адже в такому випадку необхідна застава, а заставляти нічого. Усі приміщення належать колишньому власнику, якого зараз розшукують правоохоронці. Попри ці пояснення, люди все ж вважають себе жертвами банківських махінацій, адже, кажуть, за останні роки кредитний портфель банку зменшився вдвічі, а гроші вкладники так і не побачили.
А я поїду до самого президента, бо далі так не можна обманювати і посилати людей у суди. Скільки можна так обманювати?
Після годинної сварки усі сторони конфлікту традиційно лишились на своїх позиціях. Обурені вкладники, кажуть, готові до радикальних методів боротьби, а банк просить терпіння та сприяння у поверненні кредитів. Дехто готовий знову повірити установі і навіть допомогти боротися зі злісними неплатниками.
Это пусто, пустой звон. Ничего не даст это перекрытие дороги. Нам надо на сегодняшний день проводить политико-воспитательную работу среди этих людей. У них сожжена совесть, и поэтому они могут переступать через трупы живых людей.
За словами пана Івана, почнуть вони з обходу боржників. Перелік тих, хто заборгував по мільйону гривень, каже, вони мають. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
На Рівненщині замети на дорогах продовжують ускладнювати рух пасажирського автотранспорту. І хоча жоден із запланованих рейсів із автостанції «Чайка» сьогодні не зірвався, проблемними залишаються поїздки до Зарічненського району. Дістатися автобусом вдається лише до райцентру. Складна ситуація і на Тучинському напрямку. До села Матіївка маршрутки не доїжджають. Як повідомили на автостанції «Залізнична», через погану дорогу скасований рейс на Дермань через Верхів. А от на центральному автовокзалі, як запевнив його керівник, жодних незручностей, пов'язаних з ожеледицею та заметами на дорогах, не відчули. І до інших тем. Призупинити реорганізацію Острозької, Володимирецької та Вербської протитуберкульозних лікарень. Так вирішив сьогодні Рівненський окружний адміністративний суд. Діятиме заборона до завершення розгляду справи про законність рішення обласної ради, яким ці три лікувальні заклади вирішили закрити. Відповідний позов до окружного адмінсуду подав один із хворих Острозької тублікарні. Одночасно із початком засідання під стінами суду медперсонал закладу влаштував пікет. Продовжить тему Роман Свирида.
Працівників скоротять, а хто скоротить кількість хворих? Із подібними гаслами під будівлею Рівненського окружного адміністративного суду зібралося декілька десятків працівників Острозької протитуберкульозної лікарні. Вони протестують проти закриття їхнього лікувального закладу.
Не можна судити по тому, наприклад, в Острозькому районі там немає достатньо хворих на туберкульоз. Напевно, їх немає із-за того, що там є ця лікарня, і вона лікує, і вона приносить позитивний результат. А уявіть собі, хвора людина чи буде їхати з села в область, в Рівне, і якщо буде їхати, то вона буде заражати людей.
Працівники Острозької протитуберкульозної лікарні, що зібралися під стінами суду, побоюються, що вже у червні, коли заклад закриють, вони залишаться без роботи.
Роботу обіцяли, умови суттєво відрізняються від тих, які були. Ну, тобто, наприклад, людина працювала на ставку, їй пропонують півставки. Якщо це от по місцю Ну, от в Острозі пропонується, в Рівному.
Рішення закрити три протитуберкульозні лікарні у Володимирці, Острозі та селі Верба Дубенського району наприкінці минулого року ухвалили депутати обласної ради. Всіх хворих звідти вирішено перевести на амбулаторне лікування або ж до стаціонару обласного протитуберкульозного диспансеру, де є сучасне обладнання і відповідні умови.
Хворий незалежно з якого району, якщо він бацилярний, він повинен госпіталізований в стаціонарне відділення. Бацилярний. А якщо не бацилярний, він буде лікуватися амбулаторно, тобто через районного фтизіатра. Буде отримувати медикаменти безкоштовно в районі, там, де він проживає.
Нині в області офіційно зареєстровано півтисячі хворих на туберкульоз, які є небезпечними для оточуючих. Для них вже підготували місця у стаціонарах обласного тубдиспансеру, а також у Зірненській, Страшівській та Острожецькій протитуберкульозних лікарнях. Тому закриття трьох аналогічних закладів у Вербі, Острозі та Володимирці для Рівненщини не призведе до погіршення ситуації із захворюваністю на цю недугу, запевняють ініціатори реорганізації.
Стільки ліжок для нашої області не потрібно, тому що основне завдання – госпіталізувати хворих, який заразний для окружаючих, щоб не заражав інших, тобто бацилярних.
У той же час скорочення кількості фтизіатричних лікарень дозволить обласному бюджету економити щороку п'ятнадцять мільйонів гривень. Тим часом Рівненський окружний адміністративний суд, розглядаючи позов одного із хворих Острозької протитуберкульозної лікарні, вирішив призупинити реорганізацію усіх трьох лікувальних закладів до завершення слухання справи. Наступне засідання суду відбудеться найближчої п'ятниці. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Чергова пряма телефонна лінія діятиме у середу двадцятого березня в обласній державній адміністрації. З дев'ятої до сімнадцятої години на дзвінки жителів краю відповідатимуть начальник відділу взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи апарату О Д А Олександр Баладир, начальник управління Державної служби Головного управління Держслужби Лариса Коваль, начальник юридичного відділу апарату адміністрації Микола Волчецький та директор Рівненського обласного контактного центру Микола Шустов. Задати запитання згаданим чиновникам можна буде за вказаними на екрані телефонами їх підрозділів або ж за єдиним телефоном адміністрації шістсот дев'яносто п'ять триста сімдесят чотири. Державна міграційна служба на Рівненщині хоче перенести свої районні сектори до просторіших приміщень. Розпочали із Млинова, де паспортистам доводилось тіснитися у райвідділку міліції. Нині вони мають шість комфортних кабінетів. На новосіллі побувала і наша знімальна група.
Хлібом та сіллю зустрічають на порозі своїх колег працівники Млинівського райсектору міграційної служби, адже у них новосілля. Подалі від міліціонерів. Відтепер жителі Млинівського району не ходитимуть до райвідділку міліції, де раніше сиділи паспортисти, адже вони переїхали до нового просторого приміщення, що знаходиться через дорогу. Замість трьох маленьких кабінетів – шість великих. Паспортисти згадують, чималий потік відвідувачів заважав роботі правоохоронців.
Щомісяця доводиться обслуговувати майже півтисячі осіб, яким тепер не треба пітніти у черзі та тісних кабінетах. У майбутньому міграційники планують збільшити кількість послуг, які надаватимуть жителям району, зокрема, видавати тут ще й закордонні паспорти.
В Млинівському районному секторі надаватимуться послуги всі виключно по оформленню паспорта громадянина України, по оформленню реєстрації, зняття з реєстрації місця проживання, видача довідок про реєстрацію місця проживання, прийом документів на оформлення проїзних документів для виїзду за кордон діткам, тому що вузла тут ще поки що немає, але ми теж будемо розглядати це питання.
Приміщення відремонтували за півтора місяці. Роботу ще не закінчили і загальну вартість поки що не підраховували. Одначе, підсумовують міграційники, все зробили за власний кошт.
Попередньо були приміщення пошти. Коли пошта, ну, скоротились, скорочення пройшло і переміщення в них, звичайно, відбулося, то ці кабінети пустували. Вони були, ну, як казали, ще за років вісімдесятих, мабуть, що тоді, коли будувалося це приміщення, тоді робився ремонт.
До кінця березня паспортисти планують відремонтувати приміщення в Дубні. Далі на черзі Рокитнівський район, де працівникам міграційної служби також незручно у двох тісних кабінетах. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Канадські французи у Рівному до нашого краю гості з-за океану завітали на запрошення Рівненського французького альянсу у рамках тижня франкофонії. Вони розповіли студентам та викладачам місцевих вишів про те, як живуть франкомовні спільноти в англомовному середовищі. А ще молодь отримала можливість вживу поспілкуватися з носіями французької мови. Подробиці у наступному сюжеті.
Канада – двомовна країна, більшість її громадян розмовляє англійською, та є чимало і тих, для кого рідною є французька мова. Однак і ті, і інші почуваються в країні комфортно, каже політичний радник посольства Канади в Україні Грег Лемермейєр.
Більшість людей ем, в Канаді розмовляє і англійську мову, багато розмовляє французьку мову, і через, е, ну, через е, взаємне розуміння ми працюємо разом.
Окрім Грега Лемермейєра, до Рівного завітав і генеральний директор Канадської асоціації франкофонів провінції Альберта Дені Перо. Вони спілкуються з присутніми виключно французькою.
Près de quatre-vingt-sept pour cent des francophones du Canada vivent au Québec, la, la sous-province ou le ou, euh, du pays.
Послухати канадійських французів прийшли рівненські викладачі та студенти. Зазначають, для них це можливість поспілкуватись з носіями мови, яку вивчають у вузі.
Такі зустрічі, організовані з носіями мови, є досить пізнавальними для нас, оскільки ми можемо почути мову в оригіналі, така, як справді вона є, розмовну мову.
Таких контактів тісних, якби для з носіями, з автентичними, скажімо так, представниками Ну, скажімо так, замало. Ось і кожна така зустріч, кожна така, скажімо, конференція, кожен семінар це, це дуже багато, це вартує того.
Зустріч із заокеанськими гостями організував Рівненський французький альянс напередодні Міжнародного дня франкофонії, який світова спільнота вже понад тридцять років відзначає двадцятого березня.
Об'єднує, е, е, ну, скажімо так, оцей альянс франкофонний е, майже більше мільярда населення, якщо так взяти в різних країнах. Десь п'ята частина приблизно це е, ті країни, де е, французька мова є е, офіційною або другою офіційною. Тобто, чи єдина офіційна, чи е, друга офіційна, як от, наприклад, в Канаді. От. А інші країни – це ті, де французька мова вивчається.
У рамках тижня франкофонії у Рівному також відбудеться концерт франко-сенегальського гурту. Галина Баранчук, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».
У Рівному відбулись міські змагання із судномодельного спорту. Майже два десятки вихованців Центру творчості учнівської молоді демонстрували моделі, зроблені власноруч, а також змагались у тому, яка з них найшвидша. Судна виготовляють з дерева та пластику. На конструювання однієї моделі юні техніки витрачають від одного до двох років. Як стверджують організатори, на цих змаганнях діти передусім відточували свою майстерність та готувались до обласного етапу. Він пройде у травні. На ньому Рівне представлятиме п'ятірка найвправніших моделістів.
Обласні змагання відбуваються в два етапи. Перше – це е, показати, як модель зроблена, тобто центрову оцінку треба зробити хорошу, як виконання моделі, а потім гарненько її запустити. От, щоб вона попала, там робиться спеціально створ воріт, і треба іменно сто балів от в середні ворота попасти. І тоді буде сто балів зразу.
Найсильніші сімнадцятирічні пляжні волейболісти країни зібрались у Рівному у спортзалі обласної спортшколи. Протягом трьох днів проходив зимовий кубок України. За місце на п'єдесталі боролося тринадцять колективів. У підсумку перемогу у турнірі здобула рівненська пара у складі Іллі Ковальова та Максима Яковлева. Другу сходинку посіла команда з Ужгорода, бронза у волейболістів з Бердянська.
Це традиційні змагання, які проводяться протягом останніх шести років, і традиційна старша вікова група хлопці. Фінальні змагання проходять у нас в Рівному. Це фінал зимового кубку України серед юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого років народження.
Рівнянин Валерій Крушельницький вдруге став переможцем юнацького чемпіонату Європи з гри «Го». На змаганнях, що проходили у Будапешті, він продемонстрував найкращий результат серед дітей віком до дванадцяти років, обігравши більше як півсотні спортсменів із десяти країн. У віковій категорії до шістнадцяти років серед українських юних спортсменів найкраще виступили рівняни Андрій Пилипчук, який став шостим, та Олександр Єрошкін, який фінішував четвертим. Останній у підсумку завоював путівку на чемпіонат світу у віковій категорії до шістнадцяти років.
ер те бе ер ве ю а, адреса сайту телеканалу ер те бе, там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю вам гарного вечора і, як завжди, хорошого настрою. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.